Що ти можеш сказати про події, які зображені на цьому фото?
На фото я бачу Революцію Гідності.
А коли вона розпочалася?
Якщо не помиляюсь, 21 листопада 2013 року.
Ти знаєш, що це за фото?
Ні, на жаль, не знаю.
А чому вона розпочалася?
Вона розпочалась через те, що Янукович не захотів підписувати акт про євроінтеграцію України.
А які вимоги до уряду мали учасники Революції Гідності?
Учасники вимагали від Януковича все-таки підписати акт про асоціацію України з Європейським Союзом.
А хто це зображений на фото?
Це перший, хто загинув в Революції Гідності, Сергій Нігоян, до речі, він був грузином.
А які наслідки Революції Гідності мали для України?
Революція Гідності мала доволі багато наслідків. Перше, це ми вийшли з режиму Януковича. Я вважаю його найголовнішим. Друге, українське суспільство нарешті відчуло патріотизм, що вони можуть разом побороти режим. Але й були такі наслідки, як Революція Гідності була першим кроком до гібридної війни РФ проти України. І далі ми знаємо, була анексія Криму та анексія Донбасу.
Маргарита, що ти можеш сказати про події, зображені на цьому фото?
Це, напевно, Революція Гідності.
А коли вона розпочалася?
21 листопада 2013 року.
А чому вона розпочалася?
Не знаю.
Що ти можеш сказати про події, які зображені на цьому фото?
Це Революція Гідності.
А коли вона розпочалася?
21 листопада 2013 року.
Може, ти знаєш щось про Небесну Сотню?
Теж не знаю.
Це перші 100 людей, які загинули по початку Революції Гідності.
А які наслідки Революції Гідності мала для України?
Теж не знаю.
Революція Гідності розпочалася 21 листопада 2013 року, коли київські студенти вийшли на Майдан із вимогою до уряду Віктора Януковича підписати угоду про асоціацію України з Європейським Союзом з гаслами «Україна – це Європа». Першим, хто загинув від рук режиму Януковича, був Сергій Нігоян. Небесна Сотня налічує 108 людей, котрі загинули від рук режиму Януковича. Внаслідок Революції Гідності впав режим Януковича. Україна показала єдність та здатність до боротьби за власні права. Росія розпочала гібридну війну проти України, анексувала Крим, частину Луганської та Донецької областей.